Чи багато часу спеціалісти, там, сисадміни чи DevOps проводять саме в комунікаціях, да, чи, не знаю, багато у них мітів, зідзвонів, і наскільки важливі софт-скіли, да, для цієї професії?
Софт-скіли дуже важливі. Знову таки, як ти попадеш в яку команду, в який проєкт, яка відповідальність буде. Але софт-скіли дуже часто допомагають, навіть просто в команді. Да? Ти, наприклад, коли в команді заходиш, там тебе daily sync-up якийсь зранку буває, і всі такі, хто щось розказав, хто щось поділився, да, там якийсь анекдот розказав, нема напряженої обстановки, воно дуже допомагає. Якби дає тобі такий позитивний заряд. І знаєш, коли навпаки в тебе ти заходиш там на call, да, там нема софт-скілів, ну там всі там щось пробурчали, відповіли, або приходить клієнт, і ти з ним маєш, скажімо, домовитися, як то клієнта трошки, скажімо, направити в іншу сторону, да, що може бути інше рішення, можна щось швидше зробити, то якби без софт-скілів ніяк. Ну, DevOps — це, типу, знаєш, це не команда інтровертів, да, котрі там всіх ненавидять. Це швидше, наверно, десь гіки, які, ну, на позитиві часто бувають. Тому софт-скіли дуже важливі.